Добрий день. Сьогодні гарний день, щоб далі читати Біблію. От і буду читати, що Ісус говорив до людей. Зараз читаю Матвія шість, двадцять п'ять і десь до тридцять третього. Тому говорю вам, перестаньте тривожитись про свої душі, що вам їсти чи що пити, і про свої тіла, у що одягатися. Хіба душа не цінніша від поживи, а тіло від одягу? Поспостерігайте уважно за птахами небесними. Вони не сіють, не жнуть, не збирають у комори, але ваш небесний батько їх годує. Хіба ви не цінніші від них? Хто з вас тривогою може продовжити собі життя хоча б на лікоть? І чому тривожитися про одяг? Навчіться з того, як ростуть польові лілії. Вони не трудяться і не прядуть. Але говорю вам, що навіть Соломон у всій своїй славі не наряджався так, як котрась із них. Тож якщо Бог так одягає рослинку в полі, яка сьогодні є, а завтра буде вкинена в піч, то чи ж не одягне він вас, маловіри? Тому ніколи не тривожтеся і не кажіть, що нам їсти, або що пити, або у що одягатися. Бо за всім цим постійно женуться інші народи. Але ваш Небесний Батько знає, що ви сьогодні цього, що ви всього цього потребуєте.